Хлопці, ви так гарно будуєте мій будинок, ви такі класні, у вас все виходить, ви мало помилок робите, то чому ж вами управляють такі, які вами управляють? А у мене одна відповідь. Вибачте, але ми, здається, десь стали рабами. І тому я займаюся тим, чим займаюсь, бо я не хочу такого ні для вас, ні для себе.
Если бы мне сказали, что завтра конец мира, конец света, вот полностью конец, сегодня я бы пошел и посадил бы дерево.
Приходьте, пишіть, дзвоніть, ставте лайки, коментуйте, я відповім на всі запитання. Вітаю, друзі, сусіди. Ефір номер 6. Ідеологія, стратегія, тактика, реалізація. Ідеологія, нагадую, це у нас на розумних та заможних не нападають. Стратегія: Голосіївський район – екотехнологічний район, де співпрацюють екологія, технологія, технологія захищає екологію, і всі разом ми на цьому заробляємо. Тактика у нас галузева, тобто ми збираємо галузі. В попередніх відео можете подивитись у закладках з цієї сторони. Подивіться на те, як ми формуємо галузі. Вже у нас деякі галузі закриті, та ми шукаємо людей небайдужих, які хочуть доєднатися до нашого розвитку, до розвитку нашого району, розвитку кожної людини в цій районі, особливо наших дітей і військових, які повернуться і будуть тут жити. Питання таке. Мені часто задають його, навіщо я це роблю. Буду намагатися бути зрозумілим. Зрозумійте, зараз йде війна. До війни ми теж займалися громадською діяльністю, це я, мої колеги. Я сам архітектор, заробляю над цим кошти, підприємець. Я хочу, архітектура – це, в принципі, соціальна професія, після медика це теж головна професія, яка щоб допомагати суспільству, допомагати людям. Тому питання, чому архітектура повинна працювати на людей, ну, мабуть, зайве це питання. Чому я хочу розвивати разом з вами Голосіївський район? До війни були такі можливості, щоб відкрити район для людей, але наші можновладці цього не хотіли робити, а нашим громадським організаціям не вистачало сил та ресурсів для того, щоб це зробити. Зараз у нас залишається, мабуть, останній шанс для того, щоб розвивати Україну окремо в кожному регіоні, кожна людина самостійно, разом з іншими чи ще якось розвивати країну.
Починаючи від збору сміття, закінчуючи більш великими стратегічними інфраструктурними та екологічними проєктами. Тому що замість нас ніхто цього не зробить. Після війни, звичайно, прийдуть корпорації, які візьмуть під керівництво різні регіони України. Та Київ завоювати корпораціям буде складно. Тому ми працюємо з тим, що маємо. Є розуміння маленької батьківщини. Голосіївський район – це моя маленька батьківщина, я дуже його люблю, тому що він найзеленіший, найкращий, найбільший в місті Києві. І для того, щоб він таким залишався і став ще найкращим, і люди, які тут живуть, особливо в нашому семи мікрорайонах Голосіїв Південь, треба, щоб вони ставали заможними, треба, щоб вони, як то кажуть, якщо сусід багатий, то і ти багатий. Якщо є гроші, то є можливість співпрацювати з іншими людьми. Якщо є гроші, то є можливість більш приділяти увагу розвитку. Тому що ми пов'язли всі в крисиних бігах. Щурячі біга – це така тенденція, яку нам нав'язала глобалізація. Це коли кожен з нас потребує мати кошти, потребує мати сили і потребує мати, точніше, потребує вигодовувати своїх дітей і самих себе. А так як у людей не вистачає сил навіть на працю, деякі ходять кожен день там по 8-10 годин на добу працюють, тому думати про розвиток нам не доводиться. І ми полагаємось на державників. Але державники за всі ці роки показали, що вони нічого не варті. І довели це до війни. Звісно, зараз буду казати, що Путін у всьому винен. Так, він у всьому винен, він тварина, яка повинна здохнути. Але питання в тому, якщо б наші державники будували іншу економічну систему, іншу екологічну систему і іншу соціальну систему взаємодії, то, звісно, ми були б найрозумніші і багатші, і ніякий Путін на нас би не напав. Бо в нього не вистачило би сил, навіть так, як і зараз не вистачає сил. Але це я трохи відійшов. Голосіївський район. <clears throat> Голосіївський район, кожен район міста Києва, кожне село, кожна область може розвиватися окремо як одна територіальна адміністративна одиниця держави Україна. У нас є потенціал, у нас є дуже багато зелені, тому стратегія заключається, щоб зробити екотехнологічний. І у нас дуже працьовиті люди, принаймні ті, кого я знаю і з ким я співпрацюю. Звісно, для того, щоб досягти більшого результатів, необхідні більші ресурси.
Що саме потрібно для того, щоб ми все ж таки досягли тієї мети? По-перше, це галузі, і кожна окрема людина має бути задіяна в цій галузі. Там юристи, архітектори, інженери, вчителі і інші галузеві напрямки.
Всем привет! Ну, я участвую в стратегии развития Голосеевского района в формате города Киева. Мое направление – це мистецтво. В полном. Могу расшифровать. Это живопись, графика, скульптура, прочие дизайны, прочее, прочее, прочее. Вот это как это вот, эту ячейку я взял на себя. Пока вот что же такое развитие района? Развитие района — это, во всяком случае, не только строительство домов, а вся инфраструктура, которая есть. Она крайне в запущенном виде. А мы хотим двигаться все-таки быть не в 17-18 веке, а все-таки вспомнить, что мы в 21 веке, и надо всем вместе, несмотря на то, что у нас есть большие претензии к тому или иному человеку, или чиновнику, или депутату, или еще, все-таки вспомнить, что мы украинцы. Почему мы участвуем в этом всем?
Почему я участвую?
Почему я участвую в этом? Вот мне подсказывают не просто мы, потому что у каждого там свое есть мнение. Но я киевлянин. Почему я стал в этом участвовать? Потому что смотрел я на это, смотрел, смотрел я на это, смотрел. Вот. И оно до такой степени уже стало противно смотреть на это безобразие. Ну, просто. Хотелось уже встречаться с нормальными людьми, у которые мне что-то могут дать, какую-то информацию, какую-то надежду на будущее. Вот. И я как-то вот так вот эти люди стали потихоньку-потихоньку находиться, и мне стало интересно жить, потому что, ну, чем старше становишься, например, тем хочется с какими-то людьми значительными разговаривать, а не с одними казнокрадами, извините за выражение. Потому что вот в юности, я свою юность вспоминаю, это просто было шикарно. Я с такими людьми пересекался, которые сейчас вот упоминаются как «О, да ты что!».
А на самом деле тогда это все было очень просто. Как общество Стуса появилось у нас в Киеве, и сразу мы туда зашли, на Печерске там оно было. Вот, и прочее, прочее познакомились. Не буду говорить о том, что я автор первого украинского комикса, который никто не знает, потому что он никому не нужен. Вот. Бо воно ж українське, знаєте, тільки так. Булавою помахати і 1,5 мільйона вкрасти. Оце і є українське. А то, щоб что-то делать, что, ну не что-то делать, а полезное делать, это как бы не для нас. Вот. Ну, я посмотрел, что это неправильно. Это вообще неправильно. Во-первых, надо развивать ремесла, надо, в конце концов, учить людей быть счастливыми, потому что будущее без счастья, оно никому не надо. Как сказал, не помню кто, вот, потому что не все могу запомнить, значит, если бы мне сказали, что завтра конец мира, конец света, вот полностью конец, сегодня я бы пошел и посадил бы дерево. Понимаете? Вот такая у меня философия, что да, в общем все плохо, но если мы будем только говорить о том, что плохо и ничего не делать для этого, чтобы стало <laughs> хорошо, а не чтобы стало плохо, ну хотя бы немножко, хотя бы вот, ну, на миллиметр, хотя бы даже подойти с граблями, хотя бы даже поучаствовать кругло, уделить хотя бы час своего времени в неделю, я уже не говорю в день, понимаете, для того, чтобы хотя бы наметить планы развития, а потом уже идти бомбить и говорить, что вот это нам надо, вот это нам надо и вот это нам надо. И давайте отчитывайтесь, в конце концов, за свои деньги, понимаете. Вот я вам про это сейчас разговариваю, а в это время, вы знаете, чем занимаются наши дорогие чиновники? Они бюджет формируют. И бюджет этот не военный. Он вообще чисто у нас здесь мир и благодать, поэтому можно готовить деньги на распилку в следующем 24 году, который еще неизвестно, как он наступит. Не стесняйтесь, если вы чувствуете, что вы хотите какое-то будущее, ну, более-менее светлое для этой территории, вот, я имею в виду Киев, потому что я сам киевлянин, а в частности для Голосеевского района, ну, присоединяйтесь, звоните, там есть телефоны, пишите, встретимся, переговорим. Будем ли мы единомышленники или нас будет что-то отталкивать, но если у нас будет выработана хорошая стратегия, вот, если мы будем знать, что у нас на 10, на 15 лет будет проработано, что мы хотим видеть с Голосеевского района, то я считаю, что нам будет очень хорошо. Во всяком случае, душевно, А со временем и финансово.
Питання ще в тому, що мені цікаво цим займатися. Я вже не бачу, розумієте, я професійно виріс, а займатися будь-чим в житті не хочеться. І дітям хочеться навчати, щоб вони розвивались і розвивали все, що навколо вас. Коли бачиш, що відбувається, і за те життя, яке я прожив, це один час піонерства і постійна, постійна нестабільність. Хочеться зрозуміти, я й не чекаю стабільності, але мені дуже хочеться будувати світ навколо себе і працювати з людьми, які мене оточують. Питання в тому, що чому я цим займаюсь? Да просто тому, що бачу в собі можливість зробити щось більше, аніж ми робимо це кожного дня, какаючи, пісяючи, кушаючи, ходячи на роботу і слухаючи цих можновладців, які нами керують. Як казав один поляк, це я в Фейсбуці прочитав, каже: хлопці, ви так гарно будуєте мій будинок, ви такі класні, у вас все виходить, ви мало помилок робите, то чому ж вами управляють такі, які вами управляють? А у мене одна відповідь. Вибачте, але ми, здається, десь стали рабами. І тому я займаюся тим, чим займаюсь, бо я не хочу такого ні для вас, ні для себе. І наостанок, чого ж все ж таки роблю це я? Повторююсь, я архітектор, у мене соціальна професія, і я люблю це робити. По-друге, я хочу розвивати наш Голосіївський район для моїх дітей, тому що я живу тут і сподіваюсь, мої діти теж будуть жити. У всьому світі зараз будуть проблеми найближчі 10 років. Військові проблеми, катаклізми і все інше. Їхати немає куди. Тому зробити найкращий район тут, разом з політиками, разом з людьми, разом з розумними людьми, зробити нас заможними, залучити сюди кошти – це єдина справа, якою я присвятив себе. Щоб не було ні у кого питань, я заробляю на архітектурній діяльності, я підприємець. І ще раз, доєднуйтесь. Якщо хочете більше дізнатися, чому я це роблю і чому ми це робимо, приходьте, пишіть, дзвоніть, ставте лайки, коментуйте, я відповім на всі запитання. Тому ще раз, шостий пункт нашої стратегії. Зараз ми працюємо з набором галузей, потім будемо збирати круглий стіл, домовлятися про тактичні дії, дізнаватися, хто що вміє, і будемо співпрацювати і працювати. Я займаю архітектурно-будівельну галузь, тому що я це вмію. Саме тому я тут. Слава Україні!